І зараз ми з вами проговоримо за ось відносин Телець-Скорпіон, яка програється у відносинах, астрологічна ось по східній астрології ведичній. А це продовження серії з попередніх відео. Наступна ось це Телець-Скорпіон. Які моделі і стосунки програються в цих відносинах, які сценарії ви одягаєте і берете на себе? Телець – це така енергія, яка більше про якісь питання ресурси, заощадження, стабільності, розуміння всього, як має бути, коли відчувається безпека, все, в мене є ресурс, в мене є накопичення, в мене є все, що мені необхідно, і я спокійна, і моя психіка спокійна. І скорпіон – це коли небезпека, це коли кризові моменти на межі, коли немає, коли якісь катарсиси відбуваються в житті. А наче так, таке доповнення, що не тільки стабільністю єдиною потрібно робити ще крок і йти в невідоме, йти в незрозуміле. І ось в цих стосунках програються багато різних осей. По-перше, тут може програватися аб'юзивні стосунки, так? Тут можуть програватися, взагалі тут виробляється таке розуміння, щоб перестати качатися в цих Венера тут і Марс, <laughs> наче основні, так? Перестати качатися між Венерою і Марсом на ось цих от моментах, виводити стосунки в якусь глибину, в сатву, так? Скорпіон – це ж той самий така трансцендентальні якісь знання, якісь психології, якісь такі науки, не тільки про земне, про матеріальне, так? І взагалі тут програються ще такі стосунки, як аб'юзивні, як я сказала, жертва-агресор, коли там Терези вважають себе жертвою, я там бідна, бідний, а скорпіон агресує, там і рятівник підключається, і такі відносини. Чи коли входять в стосунки з такою амбіцією Терези, як наче хочемо піклуватися. А ось скорпіон, він такий, він же ж в небезпеці постійно живе, в нього там психіка від цього страждає, він не може, йому складно, а я хочу його підтримати. І входиться в стосунки апріорі якісь е, складні і обмежені з позиції, знову ж таки, рятівника, так, Коли якийсь хочеться когось рятувати, <laughs> так? Коли хочеться якийсь цей собі виклик для себе брати і когось підводити там до якоїсь досконалості. Наприклад, тут як це, наприклад, сфера другого, восьмого дому гороскопу, може, наприклад, з харчуванням, в когось якісь можуть бути питання залежностей, харчових залежностей, якихось різних негармонійних, там скорпіон, якісь, знову ж таки, інтоксикації. І тут питання грошей дуже цікаве. Тут хтось залежний від грошей, наприклад, від грошей партнера, а хтось навпаки багато і самостійно заробляє, так, покладається тільки на себе, наприклад, там телець багато заробляє, покладається на себе, я все самостійно зможу, я все-все-все-все. Приходить партнер, який не може, восьмий, восьма сфера гороскопу, наче це ресурси інших людей, це такий, знаєте, скорпіон в негармонійному такому ключі, це як вампірчик. Скорпіон взагалі асоціюється з такою енергією, яка жалить когось, так? Наче підключитися на чийсь ресурс, тому що я самостійно не можу, не вмію, треба підключитися. І ось на цій осі програється ось ці питання, вас запитується, наскільки вам цікаво ще грати в ці стосунки, коли ваш партнер там проявляє якусь залежність чи від ваших грошей, чи якусь залежність якусь від алкоголю, чи він в якихось стресових постійно ситуаціях, а ви хочете його рятувати, йому допомагати. Наскільки вам цікаво підключати тільки якусь таку романтику, пристрасті, такий драйв в відносинах, наскільки вам цікаво. І якщо людина знаходиться і проявляє ці якості негармонійно, а Терези, наприклад, негармонійно, телець, точніше, негармонійно як проявляється, це заточеність сильно на красоті, так? На такому, коли робляться якісь б'юті, якісь моменти, там розкіш, одяг, зовнішній вигляд. І ось хочеться партнера піймати ось на цю грань, типу, що ось я ось така, і хочеться ось, щоб партнер побачив, яка я красива. І якщо ви фіксуєте свій фокус уваги тільки ось на цю красу, Всесвіт вам, вам буде дзеркалити, що це негармонійний погляд. Через призму краси дивитися на світ – це негармонійний погляд. Потрібно звернути фокус уваги і подивитися на восьму сферу, на скорпіонячу сферу, на психологію, на внутрішній глибинний стан, так? На якусь езотерику, зрозуміти, що не тільки фізична а, якби обгортка важлива, але і внутрішня, яку не видно. А скорпіон – це все те, що не видно, це те, що все, що скритно. Можливо, вам потрібно не в салон краси піти зараз, а якось прочитати щось, заглибитися по Психології, піти в внутрішнє, невідоме, піти в якісь страхи, піти в те, що невидиме. Як я сказала, скорпіон – це все, що невидиме, так? Тобто розуміти, що є ще якась сила. І вам світ буде доповнювати і гармонізувати ці енергії. А хтось, наприклад, в когось навпаки може бути перекос, що він йде тільки в якісь небезпечні ситуації, по скорпіону, він йде там і в сніг, і в вогонь, і в воду. І він тільки подорожує по якихось таких пластах життя, наче ризикованих, небезпечних, так, або по духовних якихось вимірах. І йому потрібно звернути увагу, що може бути щось більш красиве, щось більш легке, так, щось більш стабільне. Перестань так багато трудитися. Будь ласка, дозволь собі простоту, дозволь собі красу, дозволь собі відчути матеріальні блага і розслабитись, не йди тільки в цю крайність таку психологічну, так? Схоже, ну, наприклад, якщо ми будемо говорити за Раху і Кету в сферах, в знаках, тобто в відносинах ця ось буде сильно пропрацьовуватися, коли вам не вистачає тієї чи тієї крайності, і партнер її буде підсвічувати. Основний момент який по цих відносинах? Основний момент – це перестати грати в жертву рятівник агресор. Тобто, якщо ви бачите, що ваш партнер має негармонійні якості, зачекайте, не вступайте в ці стосунки. Тобто не потрібно входити в стосунки з, з, з таким підходом, що я трансформую, я все зміню, я там потурбуюся, я його виправлю. Чи якщо у вас якісь фінансові питання, тобто вам потрібно стати самостійним у фінансових питаннях, навчитись довіряти, навчитися брати, якщо ви самостійно вмієте заробляти, не вмієте дозволити собі, щоб вам чоловік давав гроші. Розслабтеся, довіртеся, що чоловік вам може давати ресурс, так? І навпаки, якщо ви тільки в когось берете по паразитарному способу життя, треба навчитися самостійно виходити і віддавати. Тобто так, тут такі от осі моменти, наскільки ви цілісна особистість, наскільки ви хочете бути цілісною особистістю, гармонійною, і наскільки ви вибираєте цілісного, гармонійного партнера. Чи ви ще демонструєте якусь залежність, чи вас ще цікавить і притягує ця залежність, цей негармонійний стиль відносин, в якому там треба багато якихось зусиль титанічних прикладати, такі вулканічні пристрасті. Наскільки вас цікавить рівні, спокійні, довірливі, взаємодоповнюючі стосунки? Чи вам хочеться ось такий от катарсис в відносинах, там когось рятувати, якісь переробляти, змінювати партнера, підсвічувати якісь гармонійні якісь моменти, вчити його, як правильно харчуватися, щоб він схуд, наприклад, чи вона, щоб він там підкачався, пішов в зал, пішов в спорт. Чи коли чоловік в якихось ризикованих ситуаціях, він має декілька дружин, а ви, ну, я ж розумію, він в небезпечній ситуації, він в складних умовах, і ви входите в стан жертви, типу, ну, я ж хочу його підтримати і його допомогти, а партнер вчить вийти в цілісність, вийти в цілісність і перестати грати на цих низькочастотних енергіях, або на чисто венеріанських краси, або на чисто марсіанських енергій, агресії, злості. Тобто тут пропрацьовується, наскільки так пропрацьовується гармонійна цілісність, наскільки ви готові на високому, возвишеному ключі йти в соціум, йти в світ, коли, наприклад, ви несете якусь цікаву, возвишену ціль в цьому світі, коли ви не боїтеся транслювати якісь, а, так, по скорпіону глибокі якісь досвіди, знання, коли ви це, цей глибокий свій духовний досвід по скорпіону, по восьмому дому гороскопу, коли ви висвітлюєте, наприклад, що в нас є труднощі в житті, і ми балансуємо ці труднощі матеріальними якимись благами, ми дозволяємо і е, проживати якісь складні моменти, і в той ж момент е, е, якось смакувати і красою насолоджуватися, і ви показуєте світу як пара соціуму поєднання гармонійне цих енергій, поєднання цього балансу, так, а не тільки якісь там епопеї, коли ще цікаво якось по низькому плану, по низькому рівні грім звучить <laughs> на цьому відео, так, тобто гроза, наскільки вас ще цікавить така гроза турбулентна, коли там дівчата тільки про зовнішність в спортзал ходять, щоб бути красивими, а потім засмучуються, що партнери користуються їхньою красою, не бачать внутрішній світ. Так потрібно вирівняти самостійно і зрозуміти, що, можливо, мені потрібно акцент зробити на іншу грань, на грань Скорпіона, піти в духовність, трішечки в психологію, в емоції, в зчитування, а не тільки в тер-, не тільки в тільця, в Венеру, так? Тобто тілець – це Венера, це прокормити, турбуватися, займатися, так би мовити, такими ресурсами земними, а скорпіон – це небезпека, взагалі якась навіть в стосунки не вступають іноді скорпіони, так, тому що вони виконують якусь небезпечну роль. Тобто тут потрібно відчувати і робити баланс, не затримуватися довго тільки в одній осі. І ось стосунки тут складні, турбулентні бувають, так, для того, щоб вийти в цілісність і перестати ходити по негармонійних, по лезвію а, по ножі, перестати ходити по негармонійних таких проявах. Якби, так, розумієте, про що я? Ось, коли вам вже не цікаво ні рятувати, ні бути жертвою, коли ви хочете самостійно навчитися жити, вам не треба мотивація і такий, так, типу, війду в стосунки, партнер, нехай він мені допоможе, підсвітить а, ось цю енергію, допінгу мені дасть, мене не мотивує там спортом займатися, нехай мені партнер допоможе спортом займатися. Я не вмію самостійно заробляти, нехай мені партнер допоможе самостійно заробляти. Ні, це все не про це, це все не про це. Тому відчувайте, ви маєте зробити баланс, що я можу, хочу самостійно гармонійно, і я виходжу на гармонійний розвиток, і мені цікаво бути вже в спокійних рівних відносинах з гармонійним партнером. Ось, далі ми поговоримо про наступні осі відносин. Ця ось так коротко узагальнено, я її підсвітила. Більше, можливо, буде якось, задавайте свої запитання, доповнення. Більше, можливо, я надішлю в себе на марафоні в текстових повідомленнях. Тому, якщо вам цікаво, доєднуйтесь, приходьте і більше в наступних відео. Дякую, намасте.